Друзі, усім привіт! В нас сьогодні десяте листопада і я тільки надумала садити часник і цибулю на зиму. Ось була сьогодні на базарі, в нас базарний день, і придбала таку цибулю і часничок. І хочу посіяти ще петрушку і кріп на зиму. Ось покажу вам ближче, тут два різних сорти, небагато. І така цибуля. Цибуля різна, така, бачите, маленька є і трошки більша. Ось і кріп з петрушкою. Я спочатку не планувала садити на зиму часничок, бо в мене чомусь він завжди невдало виходив, але спонтанно вирішила, тож підшукала місце вже. У мене ось тут є така петрушка. От, я її, напевно, що зараз викопаю, поріжу і, ну, в заморозку кину, скоріш за все. Її там ще перебрати потрібно. І ось це місце буде під цибульку з часничком. Якщо не вистачить, ще, можливо, ось тут посаджу. У мене там є два рядочки цибулі вже висадженої. Спочатку приступаю до петрушки. Її, можливо, можна було б і залишити, але я хочу посіяти свіженьку і хочу тут гарно перекопати землю, чуть-чуть змістити стежечку, тож вона йде під лопату. Буде свіженька тут. В неї таке коріння велике, знаєте, вона тут так прямо густо-густо засіяна, але нічого, не пропаде. І беру граблі, хочу гарненько все згорнути листячко, все сміття і гарно перекопати діляночку.
Так, я гарненько перекопала, повибирала дуже багато різного сміття, там камінчики, цвяшки всякі різні, розрівняла граблями і приступаю до рядочків. Два перших рядка я вирішила зробити для кропу, посію кріп, щоб тут під рукою був, а далі вже роблю на часничок з цибулею. Ось так засіваю, поливати не буду, нічого. От, надіюся, він зійде весною. І далі продовжую робити на цибулю. Такі глибоченькі. Гарно просипаю попелом, перемішую і цибулю я трошки пролию водичкою, щоб вона не замерзла, гарно вчепилася до землі. Бо в нас вже передають, ну не передають, у нас вже в принципі є заморозки вночі мінус два, мінус три, навіть і мінус п'ять було. Ось то, щоб вона не замерзла, для надійності пролию водою.
Я тут викопувала петрушку і натрапила на цибулини з нарцисів. Я і забула, що вони в мене там були. Вони дуже гарні, вони такі яскраво-жовті, незвичайні, такі сортові, знаєте, пишна-пишна квіточка. Тож я вирішила їх пересадити, шкода викидати. Ось знайшла якусь бутилку, обрізала і саджу в цю риночку. І буду закопувати в землю. Я їх тут перебираю, беру найкращі, самі більші, трошечки вусика відриваю, тому що занадто великі, і виставляю в риночку. Я вже багатенько попересаджувала первоцвітів, і тюльпани, і нарциси, і гіацинти. Далі там такі проліски є, от буде красота весною, коли все посходить. Можна буде просто прикрашати будь-який куточок подвір'я або просто залишити на тому місці, де вони посаджені. Ось, власне, тут я буду садити, точніше прикопувати в землю до всіх е, остальних риночок. Нехай перезимує тут, а далі побачимо.
Так, на сьогодні я закінчила, зараз буду вам показувати свій результат. Ось ця грядочка, бачите, я навіть її огородила, у мене були такі бордюрчики, вирішила все-таки її доповнити, щоб вона вже була завершеною. Ось там я попідсипала попелом клематіс, персик. Це дуже для них також хорошо. Побачила я там в інтернеті, що на зиму добре їх попелом підсипати. Ось, порівняла трошки цю дорожку, бо в неї якось нерівно, кривенько трошки стояла, я їх вирівняла. І посадила цибулю, часник. Далі тут ще досадила рядок цибулі, в мене там дві було. І тут ще посіяла рядок петрушки і рядок кропу. І залишила ось цю маленьку діляночку на салати. То вже буде весною. Салати, редиска, десь воно все має ще поміститись. Ось, і така краса получилась. Зараз покажу вам хризантемку, яка вже майже розпустилась. Вона в цьому році так погано виглядає. Ось дивіться, яка вона така бордова-бордова, дуже красива. Телефон просто не передає. Дуже багато раз пересаджена, була поломана, і вона в такому стані. А так вона кулькою росте дуже гарно. Я її хочу розмножити. От, і буде красиво. Розсадити. Далі в мене ще ось ці грядки залишились перекопати. Я їх не перекопую, тому що ще буде сюди додаватись перегній, і вже тоді все разом. Вже все прибрала. І ще в мене ось тут ряд цибулі. Е, ну, посадила ще ряд цибулі, в мене залишилось і багатенько, і ще залишилось, ну вже поки немає куди її висаджувати. Вже весь город буде в цибулі, то так собі. Далі ось тут посипала попелом хризантеми, примули. Також їм буде добре. І ось такий результат в мене получився. Це вже, напевно, що, я думаю, все. Більш вже ніяких робіт не буде. Нас вже навіть сніг передають з п'ятнадцятого числа. Тож залишаю квітник в такому стані на зиму. А ось ще хотіла показати, мене надумала троянда розквітати. Це нова, влітку я її садила, бордюрна. Така дуже гарна, жовто-оранжева, з червоним, ось така червона кайомочка. Ну, вона вже, зрозуміло, не розквітне, напевно, що. Ось, але все ж таки ще хотіла бідолашно заквітнути. Ще ось там ті троянди потрібно обрізати. Ось, а так, наче все. Все залишаю так. Нехай зимує.
От. <clears throat> Лілії також майже всі вже позасихали, морози були, вони трошки листя примерзло, вже пообсипаються. От в цьому куточку також примули мої поприймалися, навіть попускали нові листочки. Бачите, такі вони зелененькі. Так що ось така краса буде. Ось бачите, такі молодесенькі листочки. Скільки там пройшло тиждень-два, я вже не пам'ятаю, і вже поприймались так гарно. Тут хризантемки ще стоять, деякі вже пообсихали, деякі ще квітнуть. Ось так. Ці ромашечки такі гарні, і оці зелені мені дуже подобаються. Фісташковий колір мають такий. Дуже красиві. Я надіюсь, що вже на наступний рік воно все буде набагато красивіше. Знаєте, воно вже тут на місці поприймається. Я вже десятий раз кажу, і вже його зразу там підв'язувати. Деякі хризантеми будуть кульками, деякі вищі. Ось сонця їм тут достатньо, і я думаю, вони себе тут будуть класно почувати. Тож, <clears throat> так що ось так. Гібіскус, це, може, треба було це насіння також пообривати. Бачите, там такі бутончики з насінням. От вони падають і деякі є проростають на землі, але більшість вони, можливо, це вони не, ну, не такі недійсні, недійсне це насіння, я не знаю. В основному не проростає, там пару корінчиків і все. Ось оця гейхера прийнялась новенька. Бачите, як вона свій колір такий взяла. Вона ось така зелена була, десь листочок там є. Ось така зелена, стала червона-червона. Дуже гарна. Ця фіолетова. Також всі поприймались, це я їх розсадила, наче вони себе класно почувають. От, тож нехай ростуть. Ось і все, роботи в цьому сезоні вже завершені, будемо чекати зиму. А я вам ще хотіла показати ось ці хризантеми, які вони гарні. Бачите, вони розквітають всі, наче непогано себе почувають, ось ці жовті, дуже красиві. А я, друзі, на цьому буду закінчувати свої відео. Всім дякую за увагу. Всім пока-пока.